Вітаю! Мене питають, чи можна перетворити стрес на зростання? Що з цього приводу кажуть психологи? Війна. Мільйони людей перебувають в постійному стресі. Багато психологів вважають, що можна перетворити цей стрес на зростання. Цей процес вивчений і відомий як посттравматичний ріст. Посттравматичний ріст виникає після важких життєвих подій, таких як травми, втрати, хронічний стрес або інші труднощі. Основна ідея полягає в тому, що після негативного досвіду людина може зазнати позитивних змін в своєму житті, таких як зміцнення особистості, покращення відносин з іншими, зміна життєвих цінностей та перегляд пріоритетів. Деякі фактори, що сприяють посттравматичному росту, включають наступне. Це підтримка соціального середовища, розуміння, підтримка та співпереживання близьких людей можуть допомогти впоратися зі стресом і знайти нові смисли життя. Поставлення нових цілей. Ставлення нових цілей і мрій може надихнути на розвиток і привести до особистісного зростання. Рефлексія та самопізнання. Поглиблене розуміння себе, власних емоцій та переживань може допомогти знайти нові ресурси для зростання. Зміна перспективи. Перегляд ситуації з нової точки зору може сприяти розвитку нових уявлень, цінностей та пріоритетів. Важливо відзначити, що перетворення стресу на зростання є індивідуальним процесом, і кожна людина може його переживати по-різному. Психологи можуть надати підтримку і допомогу у цьому процесі, пропонуючи стратегії саморефлексії, підтримки та самооцінки. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапію. Зустрінемося!